Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогодні цікавий вечір, святковий вечір. Ну, не знаю, як у вас, у мене є особистий подарунок. Я так його собі уявляла і вважала. Сьогодні у нас в гостях Alex Kozar. Я вітаю тебе, друже.
Вітаю всіх слухачів Радіо Шансон. Вітаю тебе, Наталі.
Слухай, звідкіля ім'я Алекс і як до тебе правильно звертатися, бо ж ти болгарин?
Так, батько в мене болгарин і мама наполовину, тому що дід албанець. Ну, таке балканське коріння.
Ох, намішали, ох, зробили якісний продукт.
Да, намішали. <laughs> Дякую за комплімент. Алекс, це в Болгарії дуже популярна форма звернення. В Україні це Олексій, тому що часто запитують Алекс як Олександр чи як Олексій.
Угу. Так.
У мене є брат Олександр, але я Олексій.
Угу. Так.
Олексо можна, як Довбуш.
Олексо. А так хочеться Олексіюшка, бо у мене син Олексій. <laughs> Та, уявляєш?
О, супер, вітаю. Як вам зручно, як тобі зручно, так і називай.
Да. Да. Алексо, скажи мені, будь ласочка, ти так багато вже встиг десь засвітитися. Ну, по-перше, ти, ну, звідкіля пішло моє знайомство з твоєю творчістю, це конкурс «Голос Болгарії», здається, да?
Так, все вірно.
Тобто
Гласет на Болгарія, оригінальна назва.
ти там брав участь від України, як учасник від України представляв.
Як учасник від України, але я представляв бесарабських болгар, ким я є, по суті.
Угу.
Це болгари, які щільно проживають на території, зокрема, Одещини, трошки в Молдові, на Запоріжжі, таврійські болгари.
Угу. Так.
Зокрема, всіх етнічних болгар представляв на цьому шоу.
Круто. А потім я вже почала слідкувати, мені стало цікаво, який кудрявий хлопчик, який цікавий хлопчик, де він, ще він, що він. От потім дивлюсь дует з Іво Бобулом, а потім я дізнаюся, що ти найкращий учень Іво Бобула, улюблений учень, бо він з ким попало дуети не співав ніколи в житті.
Це правда, до речі, Іво Бобул цінує, бо він є знак якості. Треба зробити невеличку ремарку. Він в мене не просто вчитель, якраз за спеціальністю в мене був інший викладач. Він в мене як ментор по життю, тому що дуже багато порад.
Угу. Круто.
І по сьогоднішній день ми, до речі, нещодавно записували пісню, забігаючи наперед, яку сьогодні будемо прем'єрити.
Угу. Правда?
І перед цим він, як то кажуть, ще мікрофон був гарячим, бо він записував, готувався в тур. Ви ж знаєте, сьогодні розпочався, до речі, його тур і знаменитий дует.
Да-да-да. 20 років по тому <laughs> з Лілею Сандулесою.
Так, «Берег любові». Нарешті я цьому дуже радий, як я думаю, і всі слухачі, фани цього дуету.
Да. Да-да. Ох, сьогодні скільки знайомих і відомих імен ми з тобою згадаємо протягом розмови. А ще я побачила твоє ім'я і твоє обличчя в концерті з моєю подругою, з подругою нашого радіо, Радіо Шансон, з Катериною Божинською.
Дивлюся, ти з нею поруч. І Катя викладає твої світлини, і ви поруч в концерті берете участь. Це десь за кордоном було?
Це було в Гельсінкі, Фінляндська Республіка. До речі, хочу подякувати Катруся перша, хто сьогодні зранку привітав мене з прем'єрою і зробила сторіс в Інстаграмі. Дякую, якщо побачиш цей етер, за творчу підтримку. Це дуже важливо.
Вона класна. Тобто ти засвітився і наслідив вже скрізь. Ім'я твоє вже відомо.
Знаєте, слово «наслідив», згадую цей відомий вираз, що війти в історію набагато важче, ніж в неї вляпатися. Хочеться саме першого.
Ні-ні-ні, ти вже не вляпаєшся, бо голос звучить, і він прекрасний, і в тебе тенор класичний, ліричний.
Дякую.
Як це?
Я ніколи не давав характеристику голосу.
Яка окраса?
Якщо так технічно для вокалістів,
Угу.
можна сказати, там баритональний тенор чи тенор.
Ага.
Я не люблю ці терміни, тому що голос, насправді, він або твій природній і найдений тобою, або це просто можуть бути тимчасові якісь манери зняті, і дуже часто чужими голосами співають навіть супервідомі виконавці.
Так. Олексо, серденько моє. Серденько моє, ти своїм так вже вміло користуєшся, що я сижу тут вся вже попливла, вже в мене День Святого Валентина на всю йде. Це прекрасно.
Дякую.
Ми сьогодні будемо прем'єрити твою нову пісню. Вона класна, і я вже закохана в цю пісню. В мене вже День закоханих відбувся, коли ти мені надіслав цю пісню. Що за пісня, хто писав? З ким співпрацюєш з авторів?
Спасибі. Я є автором пісні, музики та слів.
Так, так,
Аранжування на цю пісню робив відома людина в шоу-бізнесі Геннадій Пугачов.
так,
Якщо послухати, і хто добре знає ті пісні, які до цього створював Геннадій, зокрема для нашої Ірини Білик, для Катрусі Бужинської, до речі, в тому числі, для Іва Бобула, то цей характер якраз переданий в цій пісні.
так. Для Іво Бобула в тому числі.
Я її називаю такий дорогий мінімалізм. Максимально акцент зробити на словах.
Так,
Назва пісні «Антитіла на любов». Така медично-романтична назва має.
так, так. Ну, воно цікаво, воно чіпляє і текстом, і музикою чіпляє, що цікаво.
Це моя особиста історія, можливо, тому і чіпляє. І ми спочатку якраз я писав слова, і потім вже з'явилася мелодія.
Так. Я хочу, щоб ти оголосив свою пісню сьогодні сам. От як би ти оголосив її сьогодні в ефірі українського шансона?
Дорогі слухачі Радіо Шансон, маю радість поділитися з вами в День закоханих іншою стороною закоханості, піснею «Антитіла на любов». Це пісня про те, як треба навчитись красиво піти для того, щоб повернутись, можливо, з іншою, але найголовніше зберегти в серці ті почуття, які народжують ось такі пісні.
Якщо здам на загальний аналіз крові, там знайдуть антитіла на любов. Перехворів тобою легше, ніж ГРВІ, та хотілось, але знову і знов. Згадаю ті дні, тебе проти ночі, теплоту наших розмов. Щастя ми не знайшли, помер наш тамагочі, нагодували словом любов. Більше ні слова вже про любов. Для тебе це букви, а для нього життя. Не отруй собою ти його кров, бо підеш зі словами я вже не сама. Не цілуй, якщо знаєш, що завтра підеш ти до іншого, прошу тебе, не цілуй. Від долі, звісно, ти не втечеш, а він досі один. Чому? Минали дні, ночі за ними, та минали роки. Мінялась погода, курс валюти, вся мода, події в житті різні пройшли, одне лиш незмінне в житті його буде, так як було тоді. Запам'ятає він посмішку і зустрічі день, той, що змінив життя назавжди. Більше ні слова вже про любов, для тебе це букви, а для нього життя. Не отруй собою ти його кров, бо підеш зі словами я вже не сама. Не цілуй, якщо знаєш, що завтра підеш ти до іншого, прошу тебе, не цілуй. Від долі, звісно, ти не втечеш, а він досі один. Скажи чому? Скажи чому? Скажи чому? Не цілуй, якщо знаєш, що завтра підеш ти до іншого, прошу тебе, не цілуй. Від долі, звісно, ти не втечеш, а він досі один. Скажи чому?
Сьогодні у нас в гостях Олексій Козар, Олексо.
Alex Kozar.
<laughs> Alex Kozar, <laughs> як би тебе не називали, мені дуже подобається те, чим ти займаєшся, і як ти цим займаєшся, і як серйозно ти до всього ставишся. Сьогодні, коли ти приїхав до нас на інтерв'ю, на розмову, сходу до тебе усі дівчата прилетіли, тобі каву, тобі водичку, артиста зустріли як треба.
До речі, хочу подякувати по-домашньому. Я заходжу в ліфт, вже кава в руках, знайомі обличчя.
По-домашньому, да. Да. <laughs> В ліфті їдуть з кавою, тебе зустрічають.
Ну, це дуже гріє, і ваша посмішка, твоя посмішка, Наталі, зараз дивлюся на неї, і просто такий навіть сірий день, попри всю погоду, сонце починає світити тут, на душі, і гріти.
Так. Угу. Так. Попри його святковість і сірість, він таки вдався нам з тобою цей день.
Абсолютно.
Сьогодні приємно, що ти у нас тут, і мені приємно те, що коли тобі запропонували, а чи не заспіваєш ти нам сьогодні, ніяких проблем не було, та які справи. Я обожнюю ці лайфи, ти сказав, і це дуже круто. А як часто в твоєму житті складаються отакі лайфи, несподіванки, на сцені, в житті, де, як ти до цього ставишся? Є паніка якась? Чи спокійно сприймаєш все, як квітонька вийшов, заспівав, зробив, що треба, а в серці калатає?
Для мене якраз live – це моя органіка. Для мене паніка, якщо треба пісню десь просувати, по тіктокам, всі ці сучасні засоби.
О, да.
Я розумію, всі борються за увагу, треба максимально задіяти інфопростір. Я би залюбки, якби була можливість, можливо, що в майбутньому так і буде, наняв би спеціально навчену людину, може декількох, які б займалися саме цим, а я би писав музику і співав би, тому що для мене це саме органічне, саме просте і те, що я люблю найбільше.
Да. Так і буде. <laughs> Так і буде, вангую, вангую.
Дякую, приймаю.
І твої фрейліни будуть наступного разу з тобою тут у нас присутні.
<laughs> Дай Боже.
Я хочу, щоб ти розповів, чим ти займаєшся зараз, бо ти задіяний в дуже серйозних проєктах.
Зараз і вже останні 10 років мого життя я є солістом оркестру ДСНС України.
Так.
Зокрема,
В тебе вже є військове звання?
ні, в мене
Я знаю, що у солістів завжди є якесь звання.
була така опція, але до останнього я завжди жартував, що моє звання – це служу мистецтву. <laughs> Тому для мене велика честь бути частиною великої родини ДСНС.
Круто. Угу.
І зараз ми змінили слово «концерт», ми навіть прибрали з нашого лексикону. У нас тепер тематичні заходи. Ми їздимо всією країною для того, щоб перш за все підняти бойовий дух нашим рятувальникам, яких в народі справедливо назвали герої без зброї.
Да. Да.
Ми були і в прифронтових зонах, зокрема, після деокупації Ізюму буквально через місяць ми заїхали, і я дивився на очі, от як зараз дивлюсь на тебе, і розумів, що їм дуже потрібні саме ці емоції, які ми даємо з хлопцями, з дівчатами.
Угу. Да. Угу.
У нас 6 солістів в колективі, потужний професійний колектив музикантів. І дуже важливо, що ми можемо через пісенну форму, а вона, погодься, доступна і має можливість
Вона класна. Так легше транслювати.
саме так емпатично передати і розділити, можливо, якщо треба, цей біль, який зараз є в кожному абсолютно з нас. І, до речі, якщо говорити про оркестр, зараз ми готуємо цікаву програму до 75-річчя Володимира Івасюка.
Як круто.
4 березня йому б мало би виповнитися 75 років, якби його не вбило, знову ж таки, КДБ.
Да.
Ми зараз це прекрасно розуміємо. Тоді вони висували офіційну версію самогубства на тлі там психічних захворювань, неврастенії.
Угу. Да-да-да.
Ми розуміємо, що це Те ж саме, що продовжується і сьогодні. Вони хотіли вбити національну нашу свідомість. А Володимир Івасюк якраз, знову ж таки, в талановитій пісенній формі міг оце зерно якраз вкласти. І для режиму тим самим він ніс загрозу куди більше, ніж той самий Сахаров або умовний Солженіцин.
Так. Я тебе окремо на тему Івасюка запрошую вже сьогодні поговорити, бо це довго, це болить, і це серйозно, і це красива тема.
І це важливо відкрити для себе Володимира Івасюка, тому що це не тільки «Червона рута», безумовно, яку сьогодні співають від Сяну до Дону, від США до Японії.
Так. Так.
Ми сьогодні з цією піснею наші хлопці, дівчата йдуть в бій.
Так.
Ми на стадіонах підтримували улюблені команди, ми співали за столом, «Водограє», «Піду в далекі гори».
Так. Так.
Але в нього 107 пісень написаних, 53 інструментальні композиції. Це все за 9 років життя. І ще б написав би, якби не вбили.
Так. Творчого життя. Так.
На жаль.
Я тобі дякую, що ти і таку тему сьогодні підняв. А ще я знаю, що ти задіяний в дуже цікавому проєкті. Мені відомо, що зараз в Україні народжується потужна рок-опера «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака». Окрім відомих рок-музикантів, вокалістів, взяти участь зголосилася взяти участь в цьому проєкті, зголосилася народна артистка України Світлана Мирвода, заслужений артист України Михайло Грицкан і навіть відома далеко за межами України капела Ревуцького. Одна з арій цієї опери належить тобі. Як ти долучився? Як докотився до радіо Шансон і докотився до такого проєкту?
Ну, по-перше, почну з останнього шансону. Я хочу вам зробити комплімент за те, що ви повернули до витоків значення слова шансон, тому що, знову ж таки, наші в лапках північні сусіди постійно під цим словом штовхали свій блатняк. Оцей шансон – це про Францію, це про дорослу музику.
Так.
Якщо треба іменами дати референс, це перш за все Едіт Піаф, Ів Монтан, Шарль Азнавур, навіть якщо хочете, Лара Фабіан.
Так? Шарль Азнавур.
Тому дуже символічно, що сьогодні ми тут саме, на дорослому радіо. Я час від часу в машині вас слухаю, і мені стало дуже приємно.
Тобто ти в курсі, <laughs> що...
Да, я хочу вам подякувати всій команді.
Да.
Це дуже важлива робота, правильно називати речі своїми іменами і змінювати ті наративи, якими нас годували всі ці роки.
Ми цим пишаємося. Так.
А тепер, повертаючися до безумовно крутого проєкту, в який я дуже вірю, неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака.
Так.
Це містеріозне, якщо можна так сказати, трошки фантастична, тому що сюжет там все-таки пригодницький, але посилання йде на нашого героя, який, на жаль, загинув, віддав життя за Україну, Василя Сліпака.
Так. Так.
Я хочу Паризької опери.
Він був солістом Київської опери, Парижської.
Це надзвичайно просто приклад справжнього духу, сили духу.
Парижської.
Людина, от представте собі, є кар'єра, все є.
Так, найкращі арії, найкращі партії, всі його.
Найкращі арії, найкраща сцена, одна з найкращих, Париж, це все-таки світова культурна столиця.
Так, так,
Він кидає все і йде, бере зброю захищати Україну.
так,
Таких людей ми маємо пам'ятати. І якраз такі мюзикли, рок-опери, вони для того, щоб ми не забували, хто саме має представляти взагалі Україну на світовій арені, щоб Україна як бренд формувалася з правильним посилом.
так,
І Василь Сліпак якраз один з таких людей.
так,
Я хочу подякувати, користуючись нагодою, Ігору Роману, автору музики, лібрето цього неймовірного мюзиклу.
так,
Це теж просто якась пригода в моєму житті, так само, як ти казала, що побачила мене на голосі.
да-да-да,
Ми, дякуючи Фейсбуку, дякуючи спільним знайомим, він мені написав, потім подзвонив, є така от чудова ідея, як дивишся на те, щоб прийти, спробувати. І, до речі, я спочатку пробував роль якраз козака Василя.
так,
Ми пописали, записали декілька демок, і потім я кажу: пане Ігоре, ви знаєте, от наче щось мені не вистачає, от хочеться, щоб роль, як те плаття, от одягнув, дівчата зрозуміють, а воно моє.
так, так, а воно моє.
Так, оцей вау-ефект.
Як шкіра.
І він мені каже: слухай, може давай спробуємо Маркіза, є ще така роль. І вже після слова Маркіза щось в його голосі я таке почув, кажу: давайте, це моє. Він мені прислав арії, до речі, одну з яких ми, я сподіваюся, сьогодні згадаємо, тому що вона має безпосереднє відношення до сьогоднішнього свята.
Так, так, так.
Має назву «Святий Валентин». Кажу: ви знаєте, Ігор, це моє. Супер. І ось так мені дісталася роль Маркіза в цьому потужному проєкту, який, я сподіваюся, цьогоріч запрем'єримо на великій сцені України.
Якийсь ти поцілований Богом, що все так складається в житті.
Тільки Богом. Взагалі, я вважаю, все, що в житті ми маємо, талант, починаючи від життя, талант – це все завдячуючи Богу, завдячуючи батькам, які вчасно можуть повірити в твій талант, направити, порадіти за тебе, десь, якщо треба, трошки покритикувати правильно, щоб в цьому була мета вірна для твого зросту.
Це круто. Так, так,
І оточення. Дуже важливо саме оточувати себе талановитими людьми, а в цьому я хочу сказати, Бог був завжди щедрий і відкритий до мене.
так.
Він мені дарує цих талановитих, неймовірних людей.
Нагадаю вам, шановні, сьогодні у нас Alex Kozar в гостях. Ми почули пісні в його виконанні, ми почули його чарівний голос, ми почули, скільки відомих і крутих проєктів є в його серці зараз, на сьогоднішній день.
Я хочу, щоб прозвучали твої побажання в цей святковий день, такий, щоб ти був не тільки моїм подарунком особистим в день <laughs> закоханих.
Я хочу в цей день побажати, щоб в нас не тільки 14 лютого був День закоханих, щоб ми кожного дня кохали. Перш за все, ми кохали життя, тому що воно дається для любові.
Да.
Це найпотужніший двигун всього живого на землі. Я хочу подякувати і привітати всіх наших героїв, які зараз нас слухають, наших захисників, наших захисниць. Це завдяки вам ми можемо зараз бути і в цій студії.
Так.
Україна стоїть. І дуже хочеться побажати, щоб після нашої перемоги, яка обов'язково буде, наша спільна перемога, ми будемо витрачати час якраз на любов, на народження дітей, на відбудову України.
Так. Так точно.
Можливо, це якісь вже настільки стали тривіальні слова, але я їх кажу зараз з вірою, від чистого щирого серця, тому що я й сам хочу ще зустріти своє кохання пісні піснями, але ж моє серце поки що вільно, так що, можливо, якась красуня зараз нас слухає, знайде через редакцію Радіо Шансон мої координати і залюбки напише: «Я саме та, якій ти співав всі свої пісні до цього моменту».
Дівчата, CMM особливо, зверніть увагу на цього хлопа, він класний.
Тому кохаймося, бо ми того варті.
І слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі.